Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Близько десятка постраждалих та пошкоджені багатоповерхівки. Бойовики РФ продовжують ракетні атаки по Одесі. Цього разу ворог знову вдарив по рекреаційній зоні міста подвійним ударом балістикою.
Терор південних регіонів продовжується. Одеса знову пережила ворожий обстріл. Внаслідок ракетного удару зруйновано дві будівлі в рекреаційній зоні міста, а також внаслідок вибухової хвилі пошкоджено багатоповерхові будинки та будівлю Одеського палацу спорту. Відомо про 9 постраждалих, яким своєчасно надано медичну допомогу. Військові говорять, ворог в черговий раз застосував характерну зброю, яка здатна прямувати за балістичною траєкторією.
Остаточно тип ракет ще не встановлено. Це може бути як «Іскандер-М», так і «Онікс». Не виключено застосування, оскільки ми бачили розгортання на тимчасово окупованій території Криму оперативно-тактичних ракетних комплексів. І розуміємо, що застосування могло бути різних видів озброєння. Виходячи з того, що вчора ворог застосував по Києву також оновлений вид ракет типу «Цирконій», імовірно, поки що не підтверджено експертами, хоча багато ознак.
Внаслідок вибухової хвилі в багатоповерхових будинках, які розташовані неподалік, постраждало близько 150 квартир. Скло вилетіло у майже 600 вікнах, пошкоджені шибки, стеля та стіни. Багато мешканців в момент вибуху знаходилися не вдома, і по поверненню до своїх квартир на їх чекав неприємний сюрприз.
Это уже часа полтора я убираю. Так, что-то вниз, что-то вверх. Полное это уже. Сразу света не дали, поэтому в потемках. И, соответственно, в той комнате тоже там еще я не убирал. Частично только убрал. Я поехал в магазин и, ну, я не думал возвращаться так рано. Это же был где-то там 5-6 часов прилет. И тревога была, я остался там, вернулся уже после тревоги. А вот это сегодня уже с самого утра и вчера вечером, что успели, сделали. Вот полностью повыбивало все, потрескалось, окон нет.
Додаткові труднощі спричинила негода, злива та сильний вітер, які вирували всю ніч, залили деякі квартири водою.
У меня дома не было. Соседи начали звонить, что у одних, во вторых вывалились окна после взрыва. Взрыв застал меня в городе. Ну вот, приехала, увидела, все окна вылетели. Разбилось. Ну, то, что разбилось, может быть, у кого-то и больше, не знаю, но эти панорамные окна Все выпали. Ощущения, конечно, неприятные, шок, но как-то люди организовались, слава богу, как-то и вчера ночью, и приезжали, и помощь, и раздавали пленку. И просто вчера некому было помочь это убрать, я не ночевала дома. Но, видно, косой дождь, еще погода такая была, все это залило водой, сейчас будем что-то разбирать.
В момент взрыва нас не было дома, мы были в соседнем доме. Было два взрыва. Первый был взрыв очень мощный, второй еще мощнее через 10 минут. И вот вы видите результат. Соседи начали писать в группу дома, те, кто был в паркинге, что с домом, потому что подумали, что это попадание в дом. Но, к счастью, не в дом. Мы пришли сразу в течение получаса. Света не было, с фонариком мы посветили, но сегодня утром вид еще хуже, <laughs> чем вчера вечером. Ну, конечно, все возобновим.
Внаслідок вибухової хвилі також постраждала будівля Одеського палацу спорту, де в момент вибуху проходили тренування. Але, на щастя, ніхто не постраждав.
У разі зухвалого нападу була пошкоджена повністю вся будівля стосовно жодного скла немає, жодної віконної рами немає, десь обвалилась стеля, більш ніж 1200 квадратних метрів скління немає більше в цій будівлі. Декілька років тому була встановлена система мовного оповіщення про пожежу, і під час війни ми її доукомплектували як систему мовного оповіщення про тривогу. Вона спрацювала, перебувало більш ніж 50 дітей в будівлі, всі прийшли в тимчасове укриття. У разі цього жодного постраждалого немає.
Жителі Одеси, а також спортсмени, які займалися в палаці спорту, об'єдналися та вирішили допомогти прибрати наслідки руйнації. Декілька десятків людей, від малечі і до дорослих, з віниками, лопатами та іншими інструментами відновлювали дорогу їх серцю будівлю. Серед них одеські хокеїстки, які мали бути на тренуванні, коли стався вибух, але за щасливим випадком тренування вирішили відмінити.
Мы как раз накануне ввечері, в неділю, приїхали з чемпіонату України. Мы по женскому хоккею. Девочки наши завоевали бронзу. Вот. И первая тренировка, которая должна была быть у нас вчера, в понедельник, она отменилась в связи с тем, что как бы, когда после соревнований дается спортсменам отдохнуть, и как раз в это время должна была быть наша тренировка женской команды по хоккею города Одессы.
Я приїхала одразу після того, як сказали, що постраждала наша арена, і Я тут неподалеку вже живу та почула два мощних вибухи. І навіть не думала про те, що це може бути наша арена. Ми всі сьогодні прийняли рішення з нашим руководством, що ми приїжджаємо та допомагаємо, так як ми одна велика сім'я, і це наша спільна трагедія.
Наразі на місці пошкодження працюють фахівці Приморської районної адміністрації, які надають консультації щодо документів, які необхідно зібрати для оформлення допомоги на заміну вибитих вікон та дверей. Також тут можна було отримати інформацію стосовно отримання компенсації за пошкоджене майно за державною програмою «єВідновлення».
Унаслідок тривалого дощу та штормового вітру в місті є повалені дерева, на деяких вулицях утворилися підтоплення. І зранку там працюють комунальні служби, а працівники міськзелентресту виконують роботи з розпилу і вивезення повалених дерев та крупних гілок.
Внаслідок дощу та сильного вітру в Одесі впали щонайменше півтора десятки дерев. Зранку на вулиці міста виїхали 4 аварійні бригади. Насамперед комунальники прибирали дерева, які впали на дороги і заважали проїзду автотранспорту. Через погані погодні умови близько 70 населених пунктів Одеської області опинилися без електропостачання. Найбільше відключень зафіксували у Білгород-Дністровському районі. Фахівці вже відремонтували понад 10 повітряних ліній і 274 трансформаторні підстанції. Світло повернулося в домівки 13 тисяч клієнтів у 45 населених пунктах області, повідомили в ДТЕК.
Через ворожі атаки по енергооб'єктах регіону сталося знеструмлення кількох районів в Одесі. Наразі діють графіки стабілізаційних відключень, а на міські маршрути виведена половина рухомого складу електротранспорту. Експерти енергетичної галузі наголошують на необхідності збільшення тарифів на електроенергію. Така необхідність була і до повномасштабного вторгнення, але значно посилилась через руйнування інфраструктури внаслідок ворожих обстрілів. Київський експерт Олег Попенко пояснив, чого очікувати споживачам у енергетичній сфері найближчим часом.
Потреба у підвищенні тарифів на електроенергію, на думку експертів галузі, була ще до початку бойових дій, але після повномасштабного вторгнення посилилася у рази, в тому числі через постійні ракетні обстріли та атаки ворожих БПЛА по енергетичній інфраструктурі. Чого очікувати українським споживачам щодо цін за світло найближчим часом, ми поцікавилися у київського експерта, голови спілки споживачів комунальних послуг Олега Попенко.
Заявив буквально вчора міністр енергетики Галущенко, який сказав, що так, можливо, ми прийдемо до того, що будемо піднімати тарифи на електроенергію, і це підтвердив генеральний директор Укргідроенерго Сирота.
Щодо прогнозу, коли саме зростуть ціни на електроенергію, Олег Попенко допускає, це може відбутися вже цієї весни.
Ми маємо на сьогодні тарифи 2,64, ми маємо 2,68, сьогодні маємо тарифи за електроенергію. Очікується в середньому тарифи за електроенергію в найближчі місяці, а вже будуть десь на рівні до 3,5 гривень.
Чи буде ця ціна підйомною для громадян, особливо для незахищених верств населення, то це питання також прокоментував столичний експерт. Він у черговий раз згадав про основні пропозиції влади у випадку з малозабезпеченими, тобто використання ними субсидій, але у той самий час пояснив і мінуси даного підходу.
Субсидія взагалі не покриває різницю між доходом домогосподарства і тарифом, вона не завжди покриває. Та як ми бачимо, останні роки зменшується обсяг виділення фінансування в державному бюджеті на субсидії. Тому субсидії так будуть, а от чи буде їх вистачати, це величезне питання.
З новими тарифами багато українців можуть опинитися у скрутному матеріальному становищі, говорить фахівець, адже купівельна спроможність населення тоді може значно знизитись.
А якщо говорити в розрізі повної платіжки, да, то українці будуть так сплачувати більше за електроенергію, а по більшості інших комунальних платежів буде формуватися і далі, і далі буде формуватися заборгованість за житлово-комунальні послуги.
Разом з тим Олег Попенко нагадав, що на практиці інших країн відновлення, модернізація, заміна та ремонт енергетичної інфраструктури відбувається за рахунок бюджету або залучень іноземних компаній, а не за рахунок споживачів.
В Україні різко зріс рівень перереєстрації автомобілів на жінок. Так лише за минулий рік процедури за договорами дарування, укладеними в територіальних сервісних центрах МВС, зросла більш ніж удвічі, свідчать дані моніторингу. Якою є ситуація у нашому регіоні, знімальній групі «Града» розповіли у регіональному сервісному центрі Одеської області.
В Україні загалом і в Одеській області, зокрема, спостерігається бум перереєстрації автівок на жінок через договори дарування, укладені в територіальних сервісних центрах МВС. Скоріш за все, це пов'язано із законодавчими ініціативами, які передбачають суттєве обмеження у розпорядженні майном для чоловіків, що ухиляються від мобілізації.
На сьогодні зросла кількість перереєстрації автомобілів з чоловіків на жінок. Я особисто це пов'язую з тим, що На сьогодні в Верховній Раді розглядається законопроект новий про мобілізацію, і, можливо, скажімо так, будуть певні обмеження для ухилянтів, і тому люди наші перестраховуються і здійснюють перереєстрацію з чоловіків на жінок, тобто на матерів, на дружин.
За твердженням аналітиків, цьогоріч тільки у лютому обдарованих автомобілями українських жінок стало у 6 разів більше, ніж чоловіків. Фахівці регіонального сервісного центру МВС Одещини, Миколаївщини та Херсонщини розповіли, що установи працюють з усіма зверненнями.
Труднощів немає, скажімо так, просто із-за цього наші сервісні центри МВС більше перезавантажені саме надання цих послуг. Тому що ця кількість дійсно зросла, коли автомобіль перепродається або переоформлюється в кругу сім'ї. Тобто це може бути, як я сказав, або матір, або, можливо, дочка, або, можливо, теща.
У сервісних центрах МВС працює електронна черга, розказав Олексій Бойко. Зареєструватися можна через інтернет або безпосередньо в терміналах, які розміщені тут же в сервісному центрі, і у визначений час очікувати на виклик.
Часу це займає близько півгодини з моменту виклику вас до адміністратора. Пакет документів – це паспортні дані продавця, покупця, ідентифікаційний код і, звісно, квитанція про сплату за надані послуги. За послугу 350 гривень і також відшкодування бланкової продукції, тобто свідоцтво про реєстрацію, якщо не відбувається зміна номерних знаків.
Переоформити автівку через договір дарування зручно безпосередньо в сервісному центрі.
Можна договір дарування укласти також і в нотаріуса, і вже прийти з нотаріальним договором. Однак він, звісно, це для громадян буде дорожче, тому що укладення договору, звісно, нотаріусів коштує певну суму коштів, то у нас укладення договору саме безкоштовне.
У регіональному сервісному центрі також звернули увагу на те, що наразі відсутність енергопостачання і проблеми з інтернетом може тимчасово ускладнювати доступ до баз даних у сервісних центрах.
50 вогнеборців гасили масштабну пожежу під Одесою. Горіли торгові павільйони на промтоварному ринку. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Повідомлення про пожежу в селищі Авангард надійшло до служби порятунку ввечері. На вулиці Базова спалахнули двоповерхові торгові павільйони. Рятувальні підрозділи працювали за підвищеним номером виклику. Локалізувати пожежу вдалося протягом півгодини. На щастя, загиблих і постраждалих немає. Причину пожежі та збитки з'ясовують експерти, повідомили у прес-службі ДСНС.
В Одеській області на трасі Одеса-Рені сталася трагедія. Внаслідок ДТП загинули жінка та двоє маленьких дітей. Легковик виїхав на зустрічну смугу і лоб в лоб зіткнувся з вантажівкою.
Неподалік населеного пункту Кернички легковий автомобіль «Чері» виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з вантажівкою. Унаслідок ДТП жінка-водій легковика та двоє дітей 7 та 12 років загинули на місці. Ще одну 13-річну дівчинку ушпиталили. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне впровадження та призначили низку експертиз, повідомили у прес-службі облполіції.
Нараховували заробітну плату фіктивним співробітникам. В Одеській області затримали керівника підстанції екстреної медичної допомоги та його заступника, які привласнили понад 270 тисяч гривень бюджетних коштів.
Як стало відомо під час слідства, керівник пункту екстреної медичної допомоги та його заступник, користуючись службовим становищем, оформили на роботу в медичний заклад фіктивних працівників. Керівництво комунального підприємства підписувало офіційні документи, на підставі яких нараховувалася зарплата співробітникам, які фактично не з'являлися на робочому місці та не виконували свої службові обов'язки. Таким чином, фігуранти встигли незаконно привласнити 272 тисячі гривень. Фігурантам повідомили про підозру. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі.
Прикордонники врятували 22-річного одесита, який хотів незаконно залишити країну та втекти до Молдови. Хлопець планував подолати дві річки, але застряг в очереті і не міг вибратися з крижаної води.
Один з місцевих мешканців повідомив прикордонникам відділу Маяки про те, що в річці Турунчук перебуває хлопець, який застряг в очереті і не може вибратися. Зовсім знесиленого, з ознаками переохолодження, прикордонники витягли його з води, викликали швидку та надали першу медичну допомогу. Як з'ясувалося, 22-річний одесит хотів потрапити до Молдови. Для цього він планував подолати дві водні перепони – річки Турунчук та Дністер. Однак своїх сил він не розрахував. Якби йому не прийшли на допомогу прикордонники, цей заплив міг би бути останнім у його житті. У хлопця медики констатували переохолодження важкого ступеня та обмороження кінцівок. Скільки часу він перебував у крижаній воді, невідомо. Зараз лікарі борються за його життя, повідомили у прес-службі ДПСУ.
На Одещині викрили та затримали торговців наркотиками. У чоловіків вилучили понад 2 кілограми канабісу.
У Татарбунарах місцевий мешканець на своїй присадибній ділянці вирощував кущі конопель, збирав урожай і виготовляв наркотики. У підсобному приміщенні поліцейські виявили 2 кілограми особливо небезпечного наркотичного засобу – канабісу, обіг якого заборонено. Ще одного дилера затримали у Фонтанці. Під час обшуку в чоловіка знайшли 300 грамів наркозілля. Обом фігурантам повідомили про підозру. Їм загрожує від 3 до 5 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Як люблять котів в Одесі, так не люблять їх ніде, впевнені містяни. Пухнастиків вже давно визнали частиною екосистеми міста. Але одна справа любити, а інша піклуватися. Далі розповімо про те, як одесити рятували тварин з окупованих територій і які пухнастики наразі шукають домівки.
Розкішний чорний кіт з білою відміткою на грудях із зеленими очима на ім'я Юрчик шукає нову родину.
Юрчик, привет! Юрчик, Смотрите, какой красивый мальчик. Это вот с Херсона я его привезла.
Пухнастику довелося пережити багато трагічних моментів у житті, у тому числі підрив дамби Каховської ГЕС. Тоді кота у прямому сенсі слова виловили з води. До одеського притулку він потрапив худий і нещасний, розповідає волонтер Тетяна Кузікова, яка врятувала чотирилапого і привезла до Одеси. Зараз кіт має гарну вагу, відмінний апетит і готовий зустріти нового господаря.
Посмотрите, это же не кот, это же песня. Посмотрите. Он молоденький котик совсем. Ему максимум года полтора-два. Он был худенький, мы его кастрировали, привили, откормили. Посмотрите, какой он классный.
Понад 70 котів знайшли прихисток в одеському притулку «Котячий будинок». Він створений близько 15 років тому, коли волонтер Тетяна Кузікова почала рятувати безпритульних тварин. У прихистку деякі чотирилапі вже стали довгожителями, деякі зовсім юні, однак всіх люблять однаково, і це видно неозброєним оком.
Ты моя чернушечка, ты моя тоже, вот эти вот мои старушки. А Жора вот с Херсона тоже. Мы его привезли, я даже не знала, что это британец. Он был в жутком состоянии, отвезли в клинику, его когда доставали с воды, у него было в двух местах порвана брюшина. Мы в Айболите его оперировали, он две операции перенес. Вот Жора, ты мой красивый, Жора.
Юрчик, Наомі, Павлік, Єва, Маруся, Жозефіна, Костік. Волонтери дають пухнастикам людські імена і навіть від цього вже віє теплотою і турботою. Цікаво, що Тетяна Кузікова пам'ятає, як звати кожного її підопічного кота і ніколи не плутає імен. Хоча котів багато, кілька десятків. А ось порода не має значення. Цінним є кожне котяче створіння. Котики раді відвідувачам і спілкуванню.
А нос какой красивый. Да, да. Хочешь поглажу? Не будешь кусаться? Нет? Давай поглажу, поглажу, китюнечка. А тебя? Он не хочет ты гладить? Нет, не хочет, видишь?
Кіт вдома – це не тільки про затишок, а й про відповідальність та турботу. Пухнастики віддаються тільки у відповідальні руки, без вигулу на вулиці. Якщо ви давно мріяли про чотирилапого друга, не купуйте, говорять волонтери, а візьміть з котячого притулку. Подарувати родину можна у тому числі і котикам, які пережили жахіття окупації. У прихистку «Котячий будинок» чекають десятки пухнастиків. З ними можна познайомитися ближче, завітавши до притулку. Котики шукають свою родину. Пухнастики неодмінно подарують щастя, радість і свою любов.
Герої творів Шевченка, драматичні події на фоні сцен життя народу, кохання та страждання, сучасна музика та відображення стародавніх українських традицій. До Міжнародного дня театру 27 березня на сцені Одеської національної опери унікальна за масштабами вистава «Катерина».
Про виставу «Катерина» її режисерка-постановниця Оксана Тараненко говорить, це дитя Одеської опери. Бо сама ідея спектаклю народилася саме тут, в стінах знаменитого на весь світ театру.
Від написання до постановки ця опера пройшла дуже довгий і нелегкий шлях, і ковідні часи нам заважали, і тоді воєнні вже з початку повномасштабного вторгнення, але ми подолали всі, всі перешкоди і випустили прем'єру в вересні 22-го року тим складом, на який ми були спроможні.
Твори Тараса Шевченка не втрачають своєї актуальності і нині, під час військових подій, вони є пророчими. Опера «Катерина» – це своєрідний символ стійкості українців, нашої духовної єдності, прагнення до перемоги.
Незважаючи на те, що, в принципі, всі артисти, весь колектив, ми живемо тим самим життям, яким живуть одесити, ми живемо життям міста, так само бігаємо в укриття і так само не спимо ночами, і всі перешкоди ми долаємо разом, але ми усвідомлюємо свою місію, що ми маємо духовно підтримувати людей і бути незламними, і дарувати мистецтво, як ніколи в ці часи.
Лібретто та музику спеціально для Одеського оперного написав український композитор Олександр Родін. Ця постановка унікальна за масштабами. Це стосується і виконавчого складу, і сценографії, і технічного обладнання. Напередодні спектаклю йде процес монтажа кола. Ця конструкція в даному випадку не просто технічний прилад. Це зміна пор року, кругообіг народження та смерті. Репетиція проходить в двох просторах паралельно. На сцені монтаж кола, в залі солісти та хор. Солістка Одеської опери Юлія Терещук говорить, в її репертуарі багато партій, але партія Катерини особлива.
Партія Катерини знакова, тому що це наше рідне, це українська опера, якої, на жаль, не так багато в нас в репертуарі. Тому це особливо. Особлива завжди підготовка, особливе відношення, тому що це Шевченко, це наше коріння, яке повинно зараз якомога більше української музики звучати, щоб ми заявляли про себе, що в нас є наша ідентичність, про неї треба кричати і показувати.
Почуття шевченківських героїв близькі нам і сьогодні. Їхні історії, розказані сучасною мовою, зрозумілі слухачам, наголошують артисти Одеської опери.
Шевченківська Катерина – унікальна сучасна оперна вистава. Виразні партії солістів, хору та балету, сцени вертепу, народні інструменти та яскрава сценографія. Все це, як барвисте монументальне полотно, викликає у глядачів емоційне відлуння.
Ця опера сучасна, але вона створена на традиціях великих мастерів, як українських, так і світових. І вона стоїть, я вважаю так, що ця опера, получивши нагороду Music Awards Opera, стоїть в ряду з самими знаковими виставами світової музики, світового театру.
Опера «Катерина» визиває відгуки в серцях слухачів різного віку, як професійних музикантів, так і тих, хто просто захоплюється мистецтвом. Бо всі, хто працює над постановою, вкладають в неї частку свого серця.
В цій виставі я виконую роль мати, яка дуже важлива, дуже знакова, дуже драматична. Мені завжди так з біллю серця я її виконую, тому що в неї неоднозначна поведінка у матері в цій виставі.
Мистецтво має велике значення завжди, а під час війни переоцінити його роль неможливо. Міжнародний день театру в Одеській опері, поєднання неперевершеної архітектури, унікальної вистави, майстерності виконавців об'єднує, занурює у минуле і одночасно дарує впевненість в майбутньому, в нашій перемозі.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.